Жаузнгажанво, тобто вітаю, це я, Олшен, і Катаю потрібні ви. Наразі ми наймаємо селян зі списами, селян з луками, тридцятиметрових живих статуй та, що найважливіше, глядачів відео. Якщо ви належите до останніх, то прямо після перегляду цього матеріалу зверніться до найближчого катайського імперського офіцера для отримання одна кішка дівчина за карапузом та миска рису. Не забувайте виїдати їх по черзі для підтримання гармонії. А тепер час розказати, як Юан Бо, нефритовий дракон, спричинив вимирання динозаврів. Та перед тим дякую спонсорам імперського агентства пропаганди за кошти на підтримання феншую. Я, Юан Бо, є захисником Великого Катаю. В самому серці нашої держави, в Вейджині, знаходиться компас Ву Джинь. Я є його майстром, і процвітання нашої держави залежить від його сили. Годується він лише нафтою. І саме тому я прибув сюди, в далекий край Венесуели, щоби перенаправити її ресурси тим, кому вони насправді належать – катайцям. Вітаю, це є я, катайський радник Олшен, і для успіху нашої експедиції нам потрібно спочатку зачистити місцевість від туземців, які в цьому випадку є огидними зеленошкірими помиями, що моляться Гроку з ікс ей ай. Наша початкова армія не представляє себе нічого цікавого, окрім нефритового лева Влада та нашого лідера Юан Бо. Та навіщо нам думати за звичайних людей, якщо на нашій стороні є кров дракона та можливість моментально вбивати юніта з однією сутністю, якщо в того менше двадцяти відсотків здоров'я. Після першого бою ми маємо налаштувати наш компас Вуджинь на одну з місцин величного Китаю. Якщо ми триматимемо його на певному напрямі досить довго, то отримуватимемо бонуси, що буквально витікають з компасу в наші ручки та кожного іншого величного лідера нашої династії. І ще одним нашим зв'язком з домівкою є можливість відправляти каравани звідти до інших націй Сходу, таких як Коротуни та Німеччина. Ці каравани іноді потрапляють в сутички, але загалом дають нам трохи грошей час від часу. Не думайте про них забагато, десь на половині нашої експедиції тут буквально кожен маршрут став занадто небезпечним, щоби окупатися. Як казав Сунь-Цзи, тільки коли ти маєш на руках тисячу твінків щодня, можеш мобілізувати військо. Ще важливо відмітити, що всі наші війська є або їнь, або янь, і якщо їх тримати разом, то в гармонії вони стають сильнішими. Через це ви можете робити та бачити певні рішення щодо комбінацій рекрутингу та на полі бою. Так само, як і деякі будівлі та сама провінція може бути інь, янь чи гармонійною, де це є найліпшим варіантом. Уявіть собі це так. Дитина йде по вулиці і бачить з однієї сторони зал ігрових автоматів, а з іншої дитсадок. Один представляє їнь, інший янь. Бо якщо вона зайде лише до одного з цих двох місць, то ніколи не набереться життєвого досвіду, потрібного для виживання в Запоріжжі. Остання унікальна механіка, що в нас є, це залізо та нефрит, що ми можемо використовувати для певних дій на мапі кампанії, і як одне поглинається, то перетворюється на інше наступного ходу, вимушуючи нас зберігати баланс. Неймовірно! Якщо ви помітили, що минуле речення було вставлено в останній момент, то вітаю! За всю кампанію я використав цю надважливу механіку не більше п'яти раз. А поки ви поглинали ці концепції, величний нефритовий дракон вже взяв під контроль землі орків та гоблінів. І поки нефритовий двір, себто ми, мирно готувалися до проголошення війни нашим сусідам на півночі, жахливі, деградовані культисти маски Сланеш підло проголосили нам війну з півдня. Варто було передбачити, що прихильники бога Хіті забажають зайти ззаду. Тим не менш, це не виглядало добре для нас, коли ми були на сто двадцять третьому місці по силі, а вони на сороковому. Та що нам допомагало, так це те, що вони вже воювали з німецькою експедицією на півдні від нас, і ми могли цим скористатися, набираючи додаткову армію з чарівницею Лю Чунь, запам'ятайте важливе ім'я, як командиром, поки основна пливла на човні повз наземних військ Сланеш аж до їхньої столиці, яку ми взяли на тому самому ході, але не без суттєвих втрат. Наступним ходом до поселення одразу дісталася сама маска, але ми вже звідти втекли, а наша друга армія була на підході, поки її основна мала перетягнутися з американського материка на острови, що дозволило нам об'єднати сили, вбити її додаткову армію та відхопити одне з поселень. Та тепер варто було навчити її уроку, який вона сама ніколи не забуде. Бо, як казав Сунь Ци, коли ворог відпочив, їби його. Коли він наїджений, їби його. А коли добре налаштований і врівноважений, їби його. Єби свого ворога завжди. А ще я не знаю, чого до цього бою не доєдналася союзна армія. Що б там не було, прогнозують перемогу. Ну що ж, спочатку формуємо нашу армію, нічого дивного, лінія піхоти, лучників, окремо літуни та дракон з Владом на підхваті, де треба буде. У них є невелике підкріплення, яке, на жаль, вони не дадуть нам забрати, нічого страшного. Вони заходять у фланги лучника, нічого нового, Сланеш побудовані на такому проникненні. Зараз перекинуто до пара юнітів і... Що це за знаки оклику? В сенсі ейфорія. Я не можу їх контролювати, гаразд. Зажді... Що? Це все? Вони, <laughs> вони всі тікають. Обожнюю це. Ну що ж, час альтернативних рішень. Ці хаосити сильніші, ніж я очікував, писк дітеїдко. Чи ти знаєш, як можна зупинити наші війська від втечі з поля бою?
Скавенські щури воїни завжди тікають, як думають, що можуть програти, померти, так-так. Ми їх їмо або робимо рабами такими. Цього не станеться. А якщо вони не... А якщо вони не знають, думають, що програють, то можуть перемогти, так-так. Зав'яжіть їм очі та скажіть, що буде піпірова перемога, так? Воно, воно само авто вирішиться. Не дарма я тебе з собою взяв. Це точно коштує занепаду, що ти розповсюджуєш усюди, де ми зупиняємося, писк. І дослухавшись до мудрої поради нефритового дракона, наші браві воїни змогли перемогти ворога, вирішивши результат бою автоматом, після чого перемога в цій війні нам була гарантована. Суть нашої експедиції полягає в будівництві спеціальних обелісків, що перенаправляють вітри магії, ой, <clears throat> тобто нафту, назад до нашого компасу сили. Загалом таких місць на нашому американському континенті чотири, один з яких нефритовий дракон вже був готовий захоплювати від такого собі Ракарта, якого озвучував той самий Рамсі Болтон. Я не знаю, що це означає, я лише читаю цей текст. Шензайовойо Бінчлін. Та оскільки цей напад врешті ми робили самі та блискавично, то навіть як такого одного сильного вирішального бою не було. Але можете подивитися, як Ракарт намагається втекти від рію наших літал, які заманили його до себе, а наш лорд його замкнув в магічні тенета. А як ми вже захопили Черепахові острови та почали будівництво обеліску, наш новий генерал зі столиці вже збирав свою армію та вів її на північ для нападу на ящеролюдних помиїв, що живуть в своїх очевидні нацистських зігуратах та не поважають наше власництво нафти над їхніми родовищами. І саме тому ми мали викрасти їхнього президента, взяти столицю та будувати катайську економіку.
I gotta look at this myself. Wow. What a, what a view.
Наш новий генерал та герой катайського народу за його заслуги на площі Тяньаньмань почав ввести свою армію до першого поселення ящерок на півночі. Із захопленням Мачу гір війна почалася. І далі була наша перша та далеко не остання зустріч з динозаврами в цій кампанії, яка з нападу дуже швидко перетворилася на захист тим, як ящери втратили багато особового складу, просто дивлячись, як на них летять вогняні кулі, запущені з гармати на двох волах. А там ми вже працювали чим знаємо: підтримкою літунів та контроточень, викликаних юнітів привидів, що нам давалося за рахунок утримання компаса на напрямі захисту якийсь час. І в цьому, до речі, бої я зрозумів неймовірну деталь. Майже всі юніти, що є у ящерів, вважаються великими, а наші алебарди якраз є антивеликими загонами. Це буде дуже корисно впродовж всієї наступної гри. І як виявилося, цих вбивств було достатньо, щоб до нас доєднався глядач. Ви!
Так, нарешті у армії Великого Катаю. Тепер розумієте, чому ви мали це дивитися. Ну що ж, я радий вас повідомити з вашою трансформацією. Як всім відомо, канал olshenua всіх заохочує до трансформації в величезних кам'яних конструктів, що можуть руйнувати стіни, вбивати лордів та доєднуватися до армії як монстр неймовірних масштабів. І тому я порадив його доєднати до армії нашого лідера нефритового дракона Юан Бо, який все ще був на півдні та готувався до подальшої кампанії там для розчистки шляху до третього обеліска з чотирьох можливих. А якщо ви додивилися до цього моменту, то не забудьте трансформуватися у підписника каналу olshenua, поставити під цим відео вподобайку та залишити коментар, який ваш улюблений тип рису. Та поки на іншій частині континенту наш генерал Рон Гоу мав проблеми з тим, щоб Гоу та захопити столицю ворогів через значну якісну та кількісну перевагу ворожих ящерів. А з нашим прибутком ми не сильно могли надіслати до нього підкріплення зі столиці, а з півдня ми б переводились до нього занадто довго, тому принаймні на якийсь час він залишався там сам та мав продовжувати бойові дії, поки ми їх вели на півдні. І тут я зрозумів другу істину, яку Creative Assembly не хоче, щоб ви знали. Більше за Катай вони люблять тільки американців, бо інакше я не можу пояснити, яким чином цей бій мав бути піровою перемогою з великими втратами з нашої сторони. Особливо, коли ворожий лідер летить сам на сім загонів лучників, не рахуючи акрабузів та буквальну статую несвободи з луком. І не пройшло багато часу з їхнього незграбного нападу, як ми вже за ними ганялися по газонам. Ніколи не недооцінюйте армію Катаю, особливо наших мобіків, з яких більша її частина зараз складається. Ви розумієте, що ви встрягли, коли небо починає говорити смарагдовою. А повертаючись до півночі, як казав Сунь-Цзи, є дороги, якими не треба пересуватись. Є ворожі армії, на які не треба нападати. Є міста, що їх не варто брати. Є місця, за які не слід змагатися. І саме так ми і робили. Навіщо атакувати ворожу столицю, якщо прямо на півночі є незахищене поселення, де по захопленню ми можемо відновити свої сили та нашкодити ворожій економіці? Кампанія на півдні проходила з блискавичним успіхом, а перший обеліск вже був активований. На півночі ж ми водили ворожі війська по колу, не даваючи їм набрати нові юніти через потреби постійного переслідування однієї армії. А з успіхами на півдні наш бюджет вже міг би дозволити туди підкріплення. Треба було лише трохи протриматись. Ми не могли від цього втекти. Час йти до бою проти одного з найсильніших чарівників світу. Головне, що Рон Гоу зміг прочитати мудрість від Сунь-Цзи перед початком цього бою. У становищі, Коли не можеш виграти, захищайся. Якщо хочеш виграти, мусиш їсти три миски рису на сніданок. Якщо не маєш досить рису, боронися. А якщо маєш, їбися. І саме тому був час оборони, особливо зважаючи на явну перевагу в далекобійних військах та місцевості. Хоча ліс і перегороджав нам трохи поле зору біля нашої гори в куті мапи. Ще одна перевага стояти в куті мапи, так це те, що якщо ваші війська починають тікати, то більшість з них переживе бій. І саме так артилерія, арбалети та на якомусь етапі вже ритуальне жертвоприношення літальних загонів і принесло нам важко вибрану перемогу. Хоча їхні динозаври, що могли протоптатися крізь наш фронт і завдали великих жертв, були великою проблемою, але одна з переваг наших арбалетників – це їхня броня та мечі з щитами, що вони теж носять, тож за потреби не сильно бояться ближнього бою. А під кінець битви ситуація у ящерів була настільки погана, що їхній легендарний лорд-чарівник пішов у ближній бій проти нас та помер прямо там разом зі своїм динозавром, лишився в бруді, де йому і місце. Та як би я не накручував цей бій як щось неймовірне, наш генерал втратив багато сильних військ, в тому числі Олександра, брата Влада. Після цієї жахливої поразки Маздамунді пропонував мир та гроші, але з відновленням втрат та підходом нової армії зі столиці під проводом Довгого Лі, поразка ящерів була лише питанням часу, що на півночі, так і на півдні. І в великій щедрості та доброті нефритовий дракон Юан Бо підписав мирні договори з обома фракціями ящеролюдів після захоплення обеліску на півночі та проходу до Іци, наступної цілі та власників третього обеліску з півдню. Та мудрі знають, що милосердя має свою ціну. Вилазь зі своєї нори, щур, і зазирни на мапу. Два обеліска вже під нашим контролем, а наші вороги на колінах благають пощади. Я, я б так не радів, князь король. І це, і це сильний ворог. Великі ящерки штуки, сильно, сильні диновершники, так-так. Вони покорили інші клани країни щурів та і ящерок, і, і до узбережжя до гір. Ти не віриш в сили катайських списів? В мене є дещо краще за списи, так-так. Тільки скажіть слово, і я почну працювати над Армстоун машиною, що яку ми обговорювали потякали про. Гаразд, писка, тримайся між нами. Я не хотів цього казати, але з цього моменту ми вимушені битися лише з ящерками аж до кінця кампанії. Тому будь-яке різноманіття викиньте з думок. Навіщо воно вам потрібно, коли є ще один тиранозавр та двадцять тисяч вогняних саламандр? У вас був ракард з ельфами, тож заваліть єбало. Та до чого я? А так, лідер Іци Кор Рок. Неймовірно сильний лідер, що наодинці при правильному білді може виносити армії, оголосив нам війну першим.
Do not waste my time.
Нічого такого, наша армія вже і так стояла на кордоні з ним, хоча його держава та рейтинг сили ставили його як другим найсильнішим у світі. Але як казав один нью-йоркський фінансист, Це лише цифра. І війна починалась непогано. Ми перемогли пару боїв на півдні та почали переводити своїх генералів з півночі до Іци. В той же час армія Юан Бо пішла на південь до Обеліска, а Лю Чуню руйнувала центр країни Горрока. Паралельно ми готували нову армію в Чилі, готову для підкріплення. Та раптом, неочікувано, лорд Маздамунді хотів повернутися за добавкою та оголосив війну. Поки наші північні командири вже були на півшляху до Бразилії. Ми вже захопили потрібні землі від Іци, але ті не хотіли здаватися, бо цифри, яким не варто вірити, казали, що вони все ще сильніше. Як казав Сунь-Цзи, не вір зеленій бульбашці. А на північ ми мали відвести назад з корабля Довгого Лі, а також почати створення нової армії зі столиці. На півдні ми перемагали на всіх фронтах, окрім бідної Лючуню, яка застрягла в центрі з пораненими військами без можливості поповнення та ще й оточена ворожими арміями. Для виходу з цієї ситуації потрібна буде неймовірна гармонізація та феншуй. І тепер я би хотів, щоб ви оглянули цю мапу. Те, що в нас відібрало кілька поселень на південному заході, було очікувано. Загалом ми перемагаємо Іцу, але подивіться на північ, і ви побачите, що кілька провінцій там буквально були винищені. Не захоплені, винищені. І тут я маю бути відвертим. Я про дещо вам не сказав. Про центральну механіку оцих обелісків, що ми будуємо. Правда в тому, що я сам зрозумів, як вони працюють десь на цьому етапі кампанії, насправді десь на п'ять-десять ходів пізніше за це. Отже, на кожному будинку нафтової вежі є невеличкий напис яскравим червоним текстом, який каже, що вас можуть за це виїбати. Потім можна впродовж кількох ходів бачити, як вам справа згори повідомляють про процес зібрання gangbang party, що готується руйнувати ваші поселення. Але до цього ці випадкові вороги не створювали проблем, як звичайні гарнізони та низькорівневі армії їх могли з легкістю побороти. Та чомусь зараз вони вилізали з лісів з повними стаками одних з найсильніших загонів, що їм були доступні. І поки на півдні ми насолоджувалися автоматичними перемогами нашої сильної армії, то на півночі ми мали ставати в куток та дивитися, як вороги вбиваються об наші арбалети кожен катайський хід. Як казав Сунь-Цзи, сторона з більшою кількістю переможних сценаріїв виграє. Сторона, що має їх менше, програє. Той, хто не планує, прирікає себе на вимушене прослуховування всесвіту. Час зустрітися з основним військом ворога на півдні нашому нефритовому генералу. Покладаючись на нашу переважну далекобійну зброю, ми зайняли оборонну позицію та очікували їхньої піхоти або Лучників. Натомість прийшли вогняні саламандри з силою пострілу, що буквально виходила за межі інтерфейсу. Ми їх відігнали магією та прикликаними військами, але на тому етапі вже понесли серйозних втрат, а наздогнати їх до кінця було небезпечно з основною армією ворога, що на нас насувалася. І як і очікувалося, прийшло ще більше йобаних саламандр і ті, яких ми не змогли добити. І коли наші війська вже вступили до ближнього бою, то були суцільно деморалізовані та з купою втрат, хоч наш генерал і бився у формі дракона до останнього подиху. Не бійтеся, лорд-командир, ви в хороших руках лапах, так-так. Я, я особисто ваше тіло витягнув, викрав посеред ночі після бою розгрому. Мій нефритовий лев Влад. Загинув, здохнув той чорт. Які успіхи з кампанією? Лючун чарівниця змогла відбити дві ворожі ящеро армії та зараз втримує огиду поселення посеред Іца, так-так. На півночі Іца програє, падає, а жира ящера тримають в кордонах. Чудово. Досить експериментів. Ми переможемо надійним, доблесним катайським шляхом. Як, як скажете, лорде дракон. Зазнали людисько. Так як інь і янь, до всього добра мало бути і зло, і зло прийшло до фортеці Лючунь. Зло прийшло до неї на полі, і після боротьби за Великий Катай, з самого початку проти Сланеш, ельфів і асиметричних перемог в тилу ворога проти більших і сильніших ворогів. Її удача вичерпалася всього лише за два рівня до того, як вона мала б стати безсмертною. Та її жертва була не дарма. Незабаром на її місце прибули нові армії Заходу, а відновлений нефритовий дракон добив ящерів до останньої провінції, захопивши знову місце для обеліску та підписав з ними мирний договір. Але до того часу ще довго. А поки що відбувалося на інших напрямах? На заході невелике плем'я ящерів, яке ми свого часу лишили в спокої, вирішило скористатися можливістю нашої зайнятості у війну та напало на нас. На подив, у них зайняло кілька спроб зайняти наше перше прифронтове поселення, де навіть не було стоячого війська. А згодом, як війна з Іцею закінчилася, то ми їх швидко довершили. Хоча більшість роботи зробила нова чарівниця, яка займалася рекрутингом для Іцової кампанії і тому була неподалік. Десь тут я та наші вороги зрозуміли, що Янь виявляється сильнішою в бою за Їнь. Я все сказав. Пробачте мене за мою негармонійну, нефеншуйну опінію. А де відбувався справжній В'єтнам, якби деякі сказали, так це на півночі, де кожна армія мала змагатися за своє право на існування не проти наших справжніх ворогів з Гексуатла, а з випадковими Йобаними ящеропомиями, в яких їхній стак з шістнадцяти юнітів був сильнішим за наш з двадцяти. Та що було головне, так це те, що ці повстанці не могли набрати нових загонів та також не виходили за межі своєї території, що дозволило нам бити їх числом та фокусуватися на ворожій стороні. Бо, як казав Сунь Цзи, розділяй та захоплюй. І після всього цього ми захопили та захистили місця для трьох з можливих чотирьох обелісків. Хтось міг би вже це назвати перемогою, але погляд нефритового імператора був націлений на останній, четвертий обеліск, що був під контролем високих ельфів, певного полководця, доданого з останнім, сука, ді ел сі. І всі ми знаємо, чим новіші ді ел сі, тим сильніші фракції, подивіться на це. Три фулстака в одному місці і по повному двадцять стаків в кожному нахуй поселенні. Та що вже робити? Час готувати армію до походу. Ельфи відмовили нам у передачі зоряної вежі. Готуйся рушати на бій. Звичайно, пане генералісімусе, ваш, ваш покірний слуга готовий, так, так. Дурисько, людисько, я йому дам, дам перемогу тріумф. Тут лише трошки варпстоуну додати, і мій винахід, мій